Саджанці кедру. Ця рослина добре в нас зимує. Ми знаходимося в Харківській області, і декілька сортів висаджено в нас у відкритий ґрунт. Хорсман, Карл Фукс, Блю Фонтан і Вінс Голден. І ще жодна гілочка не примерзла. Кедр ліванський Хорсман. Висота 1,40 м, 1,60 м. Горщик 35 літрів. Подивіться, який чудовий колір хвої. Коштує 5200 гривень. Фастігіата. Ну і красень. Колір хвої бірюзовий. Горщик 35 літрів. Висота 2 метри. Коштує 5200 гривень. Кедр Деодара Італі. Колір хвої зелений. Насичений. Горщик 35 літрів. Висота саджанця 2 метри. Коштує 5500 гривень. Ну, дуже гарний сорт Глаука. Горщик 35 літрів, висота 2-2,20. Коштує 6200 гривень. І Карл Фукс. Дуже гарний кедр. Цей трошки мучається. Горщик 20 літрів. Ну, на цьому тижні обов'язково я його пересаджу. Висота саджанця 2-2,20. Може бути трошки вищий. Коштує 5500 гривень. Замовляйте саджанці на сайті balsad.com.ua. Посилання в шапці профілю.